Союз Українок Америки. Дякую всім українкам, які докладаються до того, щоб зібрати найбільше медичної допомоги для наших військових госпіталей. Сьогодні ми передаємо вашу безцінну медичну допомогу Волинській обласній лікарні, тому що зараз при наших клінічних обласних лікарнях відкриті відділення, де лікуються, проходять реабілітацію наші бійці, бо не вистачає нам військових госпіталей, бо ніхто не готувався до війни.
Так.
Андрій, ну з твоєї легкої руки Волинь сьогодні від Союзу Українок Америки отримує найбільше. Бо коли ми з тобою тільки почали на цю тему говорити, ти кажеш, а як це так, Волинь у нас чомусь обділена?
Ну, я дивлюся, стільки багато допомоги там передали, там, там, думаю, ми стільки років знайомі, а от щось не налагодили контактів.
І то ми тепер надолужуємо на Волинську клінічну обласну лікарню для наших військових медичну допомогу.
Ну, то з вашої доброї руки.
І з твоєї.
Ну,
І так само ми дуже дякуємо Валентині Табака, бо вона якраз є Союзу Українок Америки, очолює напрямок медичної і гуманітарної допомоги для України, а також пані Natalie Pawlenko, яка очолює Союз Українок Америки. Бо я кілька разів була в Америці, зустрічалася з союзянками, я бачила, як непросто їм зібрати ці кошти. Тому це дуже-дуже велика підтримка з їхнього боку, велика праця для того, щоб зібрати оцю гуманітарну допомогу. І ця, яка зараз приїхала, вона більше 100 тисяч доларів коштує саме це медичне обладнання, і це є допоміжні матеріали, розхідні матеріали до тих великих вакуумних машин, американських вакуумних машин, які вже працюють у нашій госпіталі, а це розхідні матеріали, які ми вам надаємо.
і ці машини — це світового рівня машини
Так, це найкраща, взагалі, це найкраща апаратура, якщо можна так сказати, або техніка, так, для і загоєння ран, і для зібрання, скажімо, кісток, там є різні механізми.
для загоєння ран.
Раніше ми давали дуже такі дорогі, абсолютно там по 15 тисяч доларів була одна така тільки частинка для того, щоб зберегти руки, ноги, частини тіла. І для нас це така болюча тема, тому що ми навіть бачимо, коли наші бійці повертаються на реабілітацію, і ми бачимо, скільки покалічених молодих людей, і просто боляче на це дивитися. Тому саме це, союзянки, що ви робите, саме от травматологія, бо ви багато робите. Ви робите і для кардіології, і для хірургії, ви допомагаєте багато профільним напрямкам нашої медицини військової. Але от як для мене, як для тебе, як для гуманітаріїв, звичайно, нам би хотілося найбільше зберегти покалічених бійців, щоб вони потім могли легко соціалізуватися до нормального життя, яке прийде після перемоги.
Ну і це дуже швидка допомога. Минуло 3 місяці від першого траншу, і вже От така сума велика, вони доволі активно працюють. Що їх стимулює, перебуваючи там за кордоном, що їх стимулює допомагати так Україні? Адже вони далеко-далеко могли би і махнути рукою, хтось би там відділитися і забути, звідки вони, але це ж...
Ну, я думаю, може, це тому, що це жіноча організація все-таки. Жінки, вони більше відчувають оцей біль, і на відстані серце більше болить. Я навіть коли виїжджала з України туди до них, то мені здавалося, що як я звідси виїду, то щось тут трапиться без мене. Мені здається, що коли я тут, або коли дівчата, жінки наші причетні до цієї перемоги, то й вона швидше настане. І нам легше від того, що ми не одні, що по всіх світах, по всіх континентах ми об'єднуємося і робимо все, хто що може. Тому нашими жінками, от союзянками, жінкам, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки сьогодні по волі Господній, дуже необхідно відчувати потребу бути дотичними до всього, що відбувається в Україні.
Ну, то я від імені керівництва лікарні, директора Олександра Дудара, заступника його Миколи Галея, з яким ви вже спілкувалися неодноразово, від імені завідувачів відділень, які приймають військових і лікують, які найбільше застосовують ці апарати. Дякую і за підтримку, і за розуміння, і за такий швидкий відгук. Бо після концерту ви вже телефонуєте, що все, я вже майже вирішила питання. Це дуже швидко було.
Слава Богу, та Бог нам допомагає і дякуємо всім, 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 всім. Хай Господь благословляє ваші сім'ї, ваші родини. Тримаємося, боремося і разом до перемоги. Ти знаєш, я хочу особливу подяку висловити благодійній організації «Народна мрія», тому що вони доклали дуже багато зусиль, щоб з Туреччини ми швиденько і оперативно доставили вантаж і дали нам свої склади, і ми могли оперативно передати нашу гуманітарну допомогу. Так що, бачиш, ми об'єднуємося і всі разом робимо спільну справу. Так що дякуємо, «Народна мрія».
То від нашого імені їм теж подяку висловити.
Дякуємо. Так. Тяжко їхали. Дивіться, яка фантастична гуманітарка, як її багато. Андрій, я тобі так само дуже дякую за гарне інтерв'ю, за те, що ми популяризуємо це все. Так що До зустрічі.
За стільки років. За стільки років.